Всім привіт! Мене звати Леся і ви завітали на мій кулінарний канал tastyweek. Сьогодні покажу вам, як приготувати дуже смачні пиріжки з яблуками. Нам знадобиться три дуже великі яблука. Очищаємо їх від шкірки. Виймаємо серединку. Нарізаємо кільцями товщиною пів сантиметра. Робимо трішки більший діаметр серединки, щоб потім було легше обмотувати тістом. Пів склянки цукру, одна чайна ложка кориці. Перемішуємо. Стіл посипаємо борошном. Нам знадобиться пів кілограма готового листкового бездріжджового тіста. Розморожуємо при кімнатній температурі, відрізаємо половину тіста і розкачуємо качалкою. Нарізаємо смужки шириною до одного сантиметра. Яблуко обвалюємо в суміші цукру і кориці. А далі потрібно обмотати смужками тіста. Деко застеляємо пергаментом і викладаємо яблука в тісті. Зверху змащуємо яйцем. Піч розігріваємо до ста вісімдесяти градусів, випікаємо двадцять хвилин. Пиріжки з яблуками готові. Вони дуже смачні і прості в приготуванні. Дякую за перегляд! Підписуйтесь на мій кулінарний канал tastyweek, якщо хочете бачити більше українського контенту у своїй стрічці.